Довбуш Карпатський. Коньяк зі справжньою легендою, з вогнем в душі.
Ну що ж, будемо говорити далі про ситуацію і на фронтах, і про те, як росіяни сприймають останню передачу Україні і Storm Shadow, і те, що еф шістнадцять вже на шляху до нас. І з нашим наступним гостем ефіру Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, з нами на зв'язку. Пане Олексію, вас вітаю, доброго ранку і слава Україні.
Героям слава, доброго ранку.
Були застосовані ракети Х двадцять два цієї ночі. Ми бачимо зі звіту повітряних сил, що збиваємо ми Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, оці далекобійні ракети, але є ракети, які летять на меншу відстань, чотириста кілометрів, але вони небезпечні, надзвичайно. Збити їх складно, це вбивці авіаносців так звані, і вони прилетіли по Дніпру. Власне кажучи, як реагувати на цю загрозу і наскільки регулярно, на вашу думку, росіяни можуть ці ракети і далі застосовувати?
Ну, слава Богу, що вони їх не виробляють, ці ракети, це старі ракети. Це потужна ракета, яка має дев'ятсот п'ятдесят кілограмів вибухівки, майже тонну. Вона доволі швидкісна, там до двох, ну, більше двох махів вона летить. Тобто вона, ну, це умовна крилата ракета, вона там не дуже е, вправно, її можна керувати. Вона не точна, вона там, ймовірно, кругове відхилення щось, ну, сотні метрів. Тобто воно от, якраз от на світлині видно, ну, це здорова ракета, потужна. Ну, як від неї захищатися? Ну, її можна збивати тими самими патріотами. Це, це, це така сама, це така сама проблема, як у нас була з балістичними ракетами, що нам було важко їх нищити, тому що, ну, тому що було важко, скажімо так. Там по певні технічні причини. Оце щось, щось на кшталт того самого. Це, це не така сучасна ракета, але вона теж швидкісна, вона велика і перехопити її. Ну, вона повітряне базування, виключно на землі не летає, не летить. Ну, вже, вже були випадки, як, як, коли таку ракету стріляли саме по Дніпру. Ми вже пам'ятаємо, там потрапила в багатоповерхівку. Ну, це, це означає, що вони перейшли вже росіяни до відверто терористичних дій, тому що, ну, відомо, що це не точна ракета, тобто вона обов'язково може відхилитися від тої цілі, на яку вона летіла. А направляла її в цілі, навколо якої знаходиться цивільний об'єкт, ну, це означає, що вони чудово розуміли, що вона може, ну, зробити руйнування цивільних об'єктів, а це вже військовий злочин, якщо це, ну, фактично навмисно вони це робили.
На вашу думку, чи може бути так, що росіяни перенесли акцент своїх ударів ракетних на південь України, на ті міста, які ближче до лінії фронту, до окупованих територій, до тих районів, звідки вони з літаків можуть ракети от подібні, як Х двадцять два, випускати, саме тому, що з Києвом нічого не вдалося зробити, що Київ надійно прикритий, там навіть кінжали збивають у великій кількості. І ось тепер кошмарити вирішили, наприклад, Дніпро, ну Харків давно обстрілюють С триста, тобто буде зміщення цих ракетних ударів.
Ну, швидше за все, у далекобійних високоточних ракет, таких як «Кінжал», там Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, в них залишилось небагато, ну хоча про це вже постійно кажуть, що залишилось небагато, але все залишилось, залишається, залишається. Ні, там такі, там більше сотні тих ракет, кінжалів майже більше, ну, півсотні, тому вони мають можливості робити обстріли саме такими ракетами, але вони їх виробляють менше, ніж можуть, ніж використовують, тому рано чи пізно вони закінчаться, і в них є ж певна своя, ну, стратегія, вони не можуть використати всі ракети в війні з Україною, ну це очевидно. Тому вони починають доставати ці плануючі бомби, яких багато, ну, відносно багато, С триста комплекси, яких теж, ну, ракети з комплексу С триста, яких теж багато. Ну і от Х двадцять два, там їх було щось, там, було декілька сотень, я точно зараз не пам'ять не скажу, але там, по-моєму, що чотириста, ну, ну таке, ну, тобто доволі велика кількість ракет. І вони будуть, звісно, вони, зрозумівши, що Київ вони не можуть е, потрапити в цілі, в будь-яку ціль ми все збиваємо, вони почнуть атакувати інші великі міста наші. Ну, не хочу казати, наприклад, борони Боже, наврочити, але от то, що Одесу, те, що Одесу вони атакують, це ми бачимо, Харків ми бачимо, і зараз взяли за Дніпро. Ну, ну що тут скажеш?
Потрібно, звичайно, великі міста захищати, прикривати. І бачимо, який, власне, у ворога, так би мовити, інтерес до Дніпра, що акцентовані ці обстріли відбуваються. Очевидно, потрібно робити з цього висновки. Тим часом,
Ну, в Дніпрі у нас військове підприємство, всі від Південний машинобудівний завод, це не, завод, це не є велика таємниця, всі знають, що знаходиться в Дніпрі, може, от саме туди вони змагаються це зруйнувати. Ну, я думаю, він добре захищений, і там, так як він побудований, я думаю, що навряд чи це вдасться. Ну,
ну, ми бачили, що збили над Дніпропетровщиною і Дніпром усі фактично Х сто один ракети, які були запущені, і також дуже багато шахедів, там близько двох десятків росіяни їх запустили цієї ночі. А от Х двадцять два виявилося, власне, проблемним таким місцем для нашої протиповітряної оборони. Ну, але це було відомо і заздалегідь, це не те, що ми це довідались цієї ночі. Ракети справді важкі, швидко летять, і збивати їх дуже, дуже складно. З іншого боку, було збито Су тридцять п'ять, ворожий літак, і це вже підтверджено над Чорним морем. І в росіян є версія, що збили цей Су тридцять п'ять із установки С триста, яка була розташована на Одещині. Якщо можемо зараз знайти і вивести Цю ілюстрацію, картинку, яку поширили самі ж росіяни по своїх пропагандистських каналах. Є такий у них телеграм-канал, який відстежує безпосередньо активність засобів П П О, авіації, і про це регулярно пише. Fighter Bomber він називається. І ось вони опублікували, автор цього каналу, верніше, опублікував таку е, ілюстрацію, що, мовляв, йому доповіли про координати установки С триста, яка на Одещині розташована, ну, південніше Одеси, там південній частині, і закриває Одесу, а також частину акваторії Чорного моря, аж туди до Миколаївщини, до Херсонщини частково. І, мовляв, він про це знав, але ніхто висновків не зробив. Ось збитий тепер Су тридцять п'ять російський над Чорним морем, а екіпаж цього С триста поїхав отримувати державні українські нагороди. Наскільки ця версія, на вашу думку, правдоподібна, що наші С триста збивають Су тридцять п'ять? Таке враження, що це другий випадок після Брянщини. Не здається вам, що ця тактика може бути подібною як на півночі України, так і на півдні?
Ну, по великому рахунку, Су тридцять п'ять доволі непогано захищений літак від е, противо, ну, від е, засобів П В О. Ну, чи можна його збити з трьохсот секунд? Ну, цілком можливо. І, ну, тут залежить ще багато від чого. Якщо е, він просто летів, ну, так, е, <laughs> вольний польот, як то кажуть, то так його можна було збити, ну, безпроблемно. Якщо він, якщо б він маневрував, ставив би там перешкоди, активні, пасивні, ухилявся би від цих ракет, ну, є там протиракетні маневри, то дійсно його було б важко вразити. Тому це таке, ну, щось, ну, давайте так, давайте не принижувати е, наш комплекс С триста, він здатний боротися з цими літаками, але ну, це тоді мов, мало бути пуск, ну, щонайменше двох ракет, бо від одної, від одної ракети, ну, в нього є система, коли пілота, пілота є система, яка оповіщає, що він, його захопила радіолокаційна станція, він має щось робити, умовно кажучи, що потім у нього є оповіщення, що по ньому вже запустилася ракета, він все це бачить на своїх, на, <clears throat> на своїх на приборній дошці, і ну, він мав, мав що, що зробити. Тому, ну, давайте так, це цілком можливо, що це був наш зенітно-ракетний комплекс, але виникають певні питання.
Це, це можливо, але не доведено, скажімо так. І якщо це сталося, то з боку росіян, очевидно, мало місце певна самовпевненість, і вони, власне кажучи, допустили таке влучання. Якщо це не С триста, то тоді це щось інше, але ми не знаємо, що. Побачимо, зрештою, як то кажуть, колись архіви відкриються, всі напишуть спогади, і ми дізнаємось про те, чим збивали Су тридцять п'ять над Чорним морем, але це факт, що це відбулося, і це велика перемога наших військ у повітрі у південному регіоні. Щодо Бахмута, також маю до вас питання, власне, як розвиваються там події, на вашу думку? Наскільки, власне, ймовірно, що вдасться нашим військам досягти переваги на флангах аж такої, щоб перебування у Бахмуті для ворога було вкрай невигідним? Тобто Бахмут нижче знаходиться і наші зможуть там активно ворога далі знищувати.
Ну, якщо дійсно нам вдасться просуватись по флангам, ну, це вже почалося, але вони додали туди ще чотири батальйони. Це Денис Пушилін казав, голова Донецької Народної Республіки, так званий. Швидше за все, це були батальйони, раз він казав, то цілком можливо, що це були військовослужбовці так званої Донецької Народної Республіки. Ну, наскільки вони здатні тримати там оборону, ну, тут, знаєте, тут, ну, це ж все залежить від того, які в них сили та засоби, наскільки вони мотивовані, наскільки вони будуть фахово вести бойові дії, і те ж саме з нашого боку. Ну, у нас мотивація, мотивація, ми зрозуміємо, на високому рівні, але ну, нам теж багато що залежить від кількості набоїв, від кількості зброї і від кількості особового складу, який може виконувати це завдання. Ну, тут це ж не фільм про Рембо, що одна людина там може перемогти всіх там, всю російську армію. <clears throat> На жаль, так, <laughs> так не буває. Але є, є така, є перечуття, що ми зможемо просуватися, і тоді от ті війська, які знаходяться в Бахмуті, поки що там вагнерівці, які там Пригожин казав, що двадцять п'ятого вони планують провести ротацію, тобто вивести свої війська і завести якісь інші, ну, там, як вони там між собою домовляться, ну, тоді це угрупування буде е, повністю в оточенні. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр, вона, вона назвала вже цю ситуацію, що вони знаходяться на, в напівоточеному е, стані. Що це означає? Це означає, що, ну, це не означає, що там оточене це коло, а напівоточене півколо. Тут трошечки це правильно, але тут трошечки є, є нюанси, як то кажуть. Справа в тому, що напівоточення дозволяє нам все, що рухається в Бахмут і з Бахмута, тримати під плотним вогневим контролем. Ми до цього це робили, а зараз це можна робити ще вправніше. Тому в них виникає так, так, така сама проблема, яка була у наших військовослужбовців, коли нам було там півтори дороги з Часового Яру до Бахмута, по якій можна було щось підвозити. У них зараз почнуться такі самі проблеми. Ну тільки наші хлопці та дівчата, вони е, стояли, як то кажуть, <clears throat> з останніх сил, а я не впевнений, що російські війська будуть робити те ж саме. Мені здається, що коли вони зрозуміють, що можуть бути оточені і ще не відбудеться ротація або відбудеться, особливо ще не відбудеться, то Пригожин, ну, буде команда на вихід військ з Бахмута, і він буде просто автоматично звільнений, тому що вони просто з нього відійдуть. Ну, розкажуть, що це був вже зрез доброї волі чи ще щось, ну це вже не має значення. От наше просування по флангу – це дуже важливо, і дай Боже, щоб напівоточення стало повним оточенням. Ну, краще було, щоб вони не встигли відійти, щоб ми взяли в полон цих вагнерівців, бо до них, я думаю, у нас багато питань.
До вагнерівців справді багато питань, і дійсно є сумніви в мотивації російських регулярних військ, які там розташовані на флангах і прикривають майбутній відхід вагнерівців, а може й теперішній, він вже, вочевидь, почався і відбувається. Тож будемо дійсно чекати на новини добрі з Бахмутського напрямку і на успіхи наших військових, хоча розуміємо, що наступальні дії вони завжди ризиковані, вони завжди пов'язані з втратами.
Тому тримаємо кулаки, молимося і вболіваємо за наших у цій боротьбі у районі Бахмута.
На жаль.
Дякую вам за розмову, за коментарі, пане Олексію. Олексій Гетьман, майор запасу, ветеран російсько-української війни, був з нами на зв'язку.